А що намалювали хлопці, ви побачите в кінці відео. У кожного місто і їхнє рідне — це щось, що їх формує. Там, у моєму випадку це місто Долина на Івано-Франківщині, яке дуже сильно мене сформувало з моїми недоліками, з моїми плюсами і так далі. Як ваше рідне місто Маріуполь взагалі сформувало вас як людей?
Маріуполь — це місто, в котрому є море. Це, напевно...
Ну, основне, що його будує.
Угу.
Так, навіть коли у нас був найкрупніший фест, Маріуполь фест, він проходив на пляжі. Ну, Маріуполь асоціюється з морем, а море — це романтично. Ну, от, і, напевно, основне, на що повпливало в нашому становленні як людей наше місто, це саме вміння бачити красиве, вміння насолоджуватися ось цим моментом. От в дитинстві в мене точно такого не було. Я пам'ятаю от чітко цей момент в підлітковому віці, коли я такий: блін, море — це класно. Не приходити туди з друзями і оце з пірса стрибати, кидати один одного, топити.
Угу.
Ну, в хорошому сенсі. <laughs> А от саме приходити, сидіти, насолоджуватися просто.